Гомес. Гомес пробиває вище воріт. М'яч летить після удару Гомеса. Ну, дочекалися ми логічного завершення від харків'ян їхньої атаки. До цього були лише закидання або простріл від Шав'єра і удар.
Гострий кут у Гомеса, навіс на дальню стійку. Коваль. Соса на підхопленні, удар!
Підступний удар від Соси. Ніхто, певно, що не очікував. Ну, можна сказати, що Коваль очікував, так?
Було на закритому тренуванні арбітрів у Легіоні. Сьогодні просто дійсно дуже і дуже багато цікавого. Тому дочекайтесь. Гомес, його передача! Не може ніхто винести. Шав'єр пробиває, поперечка, Девич!
І Девич б'є вище воріт буквально з одного метру. Марка пробиває вище. Справжня пожежа виникла навіть не у штрафному майданчику, а в воротарському майданчику «Динамо». І Маркевич вже на ногах. Був він спокійний, беземоційний. Ось тут Гомес зміг розхитати опонента. Це був Олег Гусєв. Його подача. Непорозуміння якесь у діях гравців «Динамо». Поперечина. Ось тут Девич пробиває порожні ворота, б'є вище.
Перед Девичем одразу ж був захисник, але Шав'єр як викрутився із того положення. Навіть пробив, хоча пробив із рикошетом, будемо так це казати ще раз. Дякуємо режисерам. Тут буде гарно видно, що там Мігель Велозо встигав, він вставляв ногу, саме він завадив вдарити Шав'єр.
Але це перший 100% момент, який ми побачили у матчі «Металіста» та «Динамо».
Все нам Бокані грає київське «Динамо». Джермейн Ленс з м'ячем, ну тут віддає на Ярмоленко. Ярмоленко! Положення поза грою.
Точно в руки. Ну і точно в руки Дішенковича пробив. Навіть якби не було положення, все одно голу б не було, тому що точно в руки голкіпера. Зараз Ленс пас віддав. І, схоже, зовсім-зовсім мізерний офсайд.
Дефіс Девич, тому що вдвох там пробивали. Ну і ще один удар! Неочікувано, здається, не очікував лише Максим Коваль в цьому епізоді. Давайте дивитися, Девич другим дотиком, як піймав м'яч, як м'яч опускався в ближній кут.
Дієго Соуза комбінує з Ксьонзом. Далі на Моледо. Моледо! Помиляється в простій ситуації Моледо. Ленс тікає від 13-го номера, пробиває, але Моледо встиг виправити свою ж помилку. Невже занервував Моледо?
Привозить цей момент саме Родріго Моледо.
Так і згадаємо момент із кутовим. Там також нічого такого надскладного не було. Але м'яч Моледо влучив. Зараз згадайте той момент Девича. Там так само просто було непорозуміння. Девич немає офсайду. Девич повз ворота! І розуміє сам Марко, наскільки вбивчий момент він втратив.
Ну, не було положення поза грою. Вадиме, я тут з тобою погоджуюсь. І знову так приймав. Знову хочу нагадати матч проти Іллічівця. Не було руки, я про це хочу сказати у Девича. Так само, як і не було положення поза грою.
Отримав по ногах від Безуса у попередньому епізоді. Передача на Ксьонза. Простріл Забиває Металіст.
Клейтон Шав'єр. Ось його справжнє повернення на поле, ось його справжнє повернення у стартовий склад Металіста. Його чекали, він і забив. Клейтон Шав'єр, у якому не сумнівались, саме цьому очікували і так очікували його повернення на поле. Клейтон Шав'єр 1-0.
І знову нестандартний розіграш стандартного положення, як би це нелогічно не звучало. Соса, Ксьонз, і Ксьонз відзначається ще й результативною передачею. Тож, попри те, що там мала бути серйозна розмова із Маркевичем щодо захисних дій, щодо атакувальних дій Ксьонза, я думаю, тільки схвальні відгуки будуть від Мирона Маркевича.
Ну вибачиш, Маркевич після такої передачі. І знову ж таки, передача, за яку відповідають зону центральні захисники.
Очікуємо другого тайму цього протистояння Металіста та Динамо. Зараз же йдемо на перерву. До вашої уваги статистика першого тайму.
8-2 за ударами. Ось володіння м'ячем також на ваших екранах. Ну, зустрінемося вже за 15 хвилин. Обов'язково дочекайтесь.
Так, справжній лідер команди, і зараз його втрата може вплинути на Металіст. Тим більше, що подивіться, хто саме записав своє прізвище на табло СК «Металіст», саме Клейтон Шав'єр. Гомес. За відсутності Шав'єра він може взяти його атакувальні обов'язки на себе. Азеведо, простріл, удар від Едмара! Коваль.
Знову Максим Коваль, знову Максим Коваль. Залишився він на лінії, не почав виходити, ну тому що там з суперником були одразу ж два гравці, ну а тут Азеведо його підключення, але знову ж таки Металіста більше, по кутових вдвічі більше подало київське «Динамо». На дальню стійку Бокані пробивав у ближній кут, але контролював там Владимир Дішленкович.
Четвертий удар у «Динамо» за 66 хвилин. Ярмоленко, Гусєв. Вукоєвич. Помічає Вукоєвич підключення Тремулінаса. Бенуа, простріл! Дишленкович, як же вчасно виходить голкіпер Металіста.
І одразу ж Дішленкович вперед на Краснопьорова. Краснопьоров ліворуч на Соузу. Соуза чекає, може віддати ж передачу і віддає її на Хосе Сосу. 3 в 1. Виходить Металіст, Соса із м'ячем, його передача! І як у цьому епізоді грає Мігель Велозу.
В таких випадках можна сказати, що медаль має отримати Велозу щонайменше за такі самовіддані відчайдушні дії у захисті.
Девич віддає передачу на Гомеса. Гомес фінтить, пробиває Гомес!
Зависоко пробив Гомес, але все зробив якісно. Та й Девич йому передачу віддав, ще й те, що підслизнувся Гусєв, зіграло на користь Металіста.
Ярмоленко. Розбігається Ярмоленко! І голову хтось підставляє із захисників самовіддано.
Ще й упав під час виконання цього штрафного удару Андрій Ярмоленко. Аруна комбінує з Драговичем. Аруна. Атака «Динамо» триватиме. Подача в штрафний майданчик. Папа Гує. Драгович туди закидає знову. Ну, зараз ми будемо свідками саме такої гри, футбольного волейболу.
6 разів я нарахував.
І не виключено, що Хачеріді чи Драгович зрештою перекваліфікується у центрального форварда. Тремулінас, простріл, Ідея стикається з Дішленковичем. Це штрафний удар. Але Дішленковичу не вперше вже дістається на нашій зустрічі.
Та й Тремулінас у нас на газоні. Ось ці хвилини чемпіонські. Так, Вадиме, ну і знову ж таки нерви, нерви. Ідея там зіштовхнувся із Дішленковичем. Ну, знову ж таки, звинувачувати форварда тут навряд чи. Є виправданою тактика Маркевича у три опорні півзахисники. Ударом завершується ця атака. І мені здалося, що м'яч у отвір йде. І саме Браун Ідея це пробивав. Висока передача Тремулінаса. Гусєв може і пробити. Олег Гусєв! Пробиває Гусєв! Він так нервово виставляв перед собою руки Дішленковича, що таким ударом з підйому Гусєв ледь не прошив ці руки, туди його під поперечку, але відбив цей м'яч Олег. Знову ж таки навіс, і знову працює Дішленкович. Дієго Соуза чи Хосе Соса? Розбігається Соуза! Пробиває. Ну, всі говорять про його потужний удар. Самі футболісти у клубі. На 91-й хвилині мчати вперед, дихати там майже немає чим через ту завісу Соса. Праворуч, ну буде удар чи ні від Марлоса. Марлос пробиває технічно, але там на лінії грає головою Євген Хачеріді. Ще раз будемо намагатися все ж таки побачити. Ну, супер класний удар на виконання від Марлоса. Олег Блохін намагається навіть у такому серйозному тумані керувати діями своїх підопічних. Соса із м'ячем у штрафній зоні. Соса пробиває 2-0. 92-га хвилина. Хосе Ернесто Соса робить рахунок 2-0. Саме капітан робить рахунок на користь своєї команди, забиває на 92-й хвилині. І, мабуть, знімає питання щодо переможця у сьогоднішньому матчі. Хосе Ернесто Соса вибухає просто стадіон. І можна зрозуміти Олега Блохіна. Давайте знову будемо намагатися щось побачити у цьому рясному, густому тумані. Щоб просто сказати, мало що видно. Ось Соса, як він розібрався з двома захисниками. Спочатку з Гусєвим, потім не встигав. Ну, Хачеріді вже був третій гравець, який намагався хоч щось вдіяти. І Соса увійшов у штрафну зону і забив свій м'яч. Знову Марлос із м'ячем фінтить. Марлос пробиває! 3-0. 3-0 і це нокаут. Ромеро Марлос! 4 хвилини на газоні. Робить рахунок 3-0 на користь своєї команди. І мчить до Марко Девича, туди до Мирона Маркевича дякувати за цей шанс. Дякую глядачам, і жінка його тут знаходиться на трибунах. І обіймі з Марко Девичем від Марлоса 3-0. Ось таке закінчення гри. Такі удари, хочеться сказати, в стилі Олега Гусєва. Олег Гусєв любить такі забивати, але як обвів Коваля Ромеро Марлос. 3-0 у Харкові. Ну і що? Після цього одразу ж і пролунав фінальний свисток 3-0 на користь підопічних Мирона Маркевича. Разом із вами до вашої уваги статистика сьогоднішньої гри. Зверніть увагу на удари та володіння м'ячем було майже рівне. За ударами кардинально інакше. Шановні друзі, дякуємо за це, те, що ці 2 години ви були разом з вами. Для вас працювали Вадим Скічко та Володимир Кобельков. Ще обов'язково почуємось.